Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 2 і це свіжі новини боксу. Канело Альварес вважає Кроуфорда навіть кращим за Мейвезера. Деонтей Уайлдер має грандіозні плани на своє профі-майбутнє. Так тримати, Олександр Усик побив рекорд легендарного Ленокса Льюїса. Друзі, зараз дуже знизились перегляди, тому прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. У 2013 році молодий і ще не битий Канело Альварес зазнав першої поразки. Його переграв легендарний Флойд Мейвезер, продемонструвавши майстер-клас і забравши перемогу рішенням суддів. Тепер, 13 вересня у Лас-Вегасі, Канело знову вийде на ринг, цього разу проти Теренса Кроуфорда, бійця, якого нерідко порівнюють із самим Мейвезером. В інтерв'ю виданню FightHype у Канело поцікавилися, як він порівняв би Кроуфорда з Флойдом. Відповідь чемпіона: «Думаю, що Кроуфорд навіть трохи краще за Мейвезера, але не забувайте, що і ця версія Канело набагато досвідченіша за ту версію. Вважаю, що це абсолютно різні бої. Не хочу порівнювати бій з Кроуфордом із якимось іншим боєм, адже цей бій один з найкращих в історії боксу. Ось і все», сказав Канело. Незважаючи на вік, тривалу перерву, поразку в останньому офіційному бою та вельми непереконливий виступ у виставковому поєдинку, Менні Пакьяо все ж таки отримав титульний шанс. 19 липня у Лас-Вегасі він вийде на ринг проти американця Маріо Барріоса, щоб поборотися за пояс WBC у напівсередній вазі. Колишній чемпіон світу та боксерський аналітик Пол Маліньяджі в інтерв'ю FightHype жорстко висловився з приводу організації цього бою. «Жоден боєць у світі не може бути вищим за сам бокс. Вважаю, що перша річ – повага до спорту. Те, що іменитий боєць може просто будь-якої миті отримати титульник, це якась дичина. Ми всі розуміємо, що у боксі насправді ніхто не дивиться на правила, але хоч деяких правил все ж таки потрібно дотримуватися. Не можна битися за пояс після поразки, не можна битися за пояс, якщо тебе немає в рейтингах». Маліньяджі нагадує, що весь стиль побудований на роботі ніг, тобто на тому, що з віком йде першим. Нагадує, що філіппінець за спиною має 70 поєдинків, що той завжди бився агресивно і не завжди обережно відпрацьовував у захисті. Для мене це питання номер один, тому що Менні завжди був бійцем саме ніг. У нього завжди був стиль увійшов-вийшов, а таким чувакам ноги потрібні з першого раунду і до останнього, заявив Маліньяджі.
Колишній чемпіон світу у надважкій вазі Деонтей Уайлдер поділився своїми намірами щодо подальшої кар'єри. За словами бронзового бомбардувальника, незважаючи на останні поразки, він не збирається завершувати виступ і планує повернутися на ринг. Уайлдер зазначив, що в нього ще залишилася мотивація та бажання битися, і він упевнений, попереду має хороші бої. Я хочу переконатися, що зі мною все гаразд. Ми самі для себе найсуворіші критики, і немає нічого гіршого, ніж втратити впевненість у собі. У нас заплановано кілька боїв цього року, і вони будуть розминочними. Назвемо це розігрівом, і це не неповага до жодного із суперників, які вийдуть у ринг зі мною. Ми просто підлаштуємо все як слід. Я хочу переконатися, що повернувся до себе колишнього або навіть став кращим. Приємно бути ветераном. Я вже був на найвищому рівні. І я знаю, що треба знову туди піднятися. І для цього потрібен ідеальний ментальний стан. І я його в собі виховав у 10 разів сильніший, сказав Уайлдер. Нагадаю, що 27 червня Деонтей проведе бій проти американця Тайрела Херндона. Чемпіон WBC, WBA, WBO та IBO у суперважкій вазі Олександр Усик у рамках підготовки до бою реваншу з володарем титулу IBF Даніелем Дюбуа проводить спаринги з британським суперважковаговиком Бомою Брауном. 29-річний британський суперважковаговик Бома Браун представляє промоутерську компанію Queensberry Promotions, очолювану Френком Уорреном. Треба нагадати, що саме Уоррен також є промоутером Даніеля Дюбуа, суперника Олександра Усика. Наступний бій Брауна заплановано на 11 липня і відбудеться у рамках боксерського вечора у Ліверпулі. Ім'я його опонента наразі не оголошено. 19 липня на стадіоні Вемблі відбудеться реванш Олександра Усика та Даніеля Дюбуа. Ну і на завершення. Вчора, 25 червня, український чемпіон світу у суперважкій вазі Олександр Усик увійшов в історію, обігнавши легендарного Ленокса Льюїса у списку найвіковіших чемпіонів суперважкого дивізіону. Тепер Усик посідає місце у топ-10 найстаріших володарів титулу у найпрестижнішій ваговій категорії. Наразі Усик, якому виповнилося 38 років та 158 днів, посідає шосте місце в цьому рейтингу. На сьомому місці знаходиться британець Ленокс Льюіс, на восьмому – американець Евандер Холіфілд, на дев'ятому – Корі Сандерс з ПАР, а на 10-му – Ларі Холмс. Вище Усика знаходиться американець Джесі Волкот, який володів чемпіонським титулом у 51-52 роках і програв пояс легендарному Рокі Марчіано, коли йому було 38 років 236 днів. У Волкота п'яте місце. Усик може випередити Джерсі у рейтингу 10 вересня 2025 року. Цікаво, що в трійці найстаріших володарів чемпіонських поясів одразу два українці.
Другий рядок посідає Віталій Кличко, який завершив свою боксерську кар'єру в ранзі чинного чемпіона світу WBC, і на момент оголошення про завершення кар'єри йому було 42 роки. На третьому місці Володимир Кличко, який володів чемпіонськими титулами WBA, IBF та WBO до 39 років 248 днів. Потіснити Володимира з третього місця Олександр зміг би 22 вересня 2026 року, а Віталія тільки в червні 2029-го. Рейтинг найстаріших чемпіонів очолює американець Джордж Форман, який втратив титул чемпіона світу IBF у 46 років та 170 днів, і його рекорд українець теоретично зміг би побити лише у 2033 році. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.